Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги для України вартістю чотириста мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомила прес-служба Білого дому. Україна отримає від Сполучених Штатів додаткові бойові машини Бредлі, нові ракети до зенітно-ракетних комплексів «Петріот», зенітні ракети «Стінгер», броньовані військові автомобілі «МРА», протитанкові комплекси «Джевелін» та інше озброєння. Німеччина придбає у Сполучених Штатів Америки три реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» для України. Про це нещодавно повідомили у Міністерстві оборони Ф Р Н. Озброєння буде надане Збройним силам України в межах військової допомоги. Міністр оборони Німеччини заявив, що постачання систем відбудеться у співпраці зі Сполученими Штатами. Також міністр сказав, можу підтвердити, що ми у співпраці з американцями скоро передамо Україні три додаткові системи «Хаймарс». Нідерланди планують почати відправку винищувачів еф шістнадцять Україні цієї осені відразу після Данії. Про це нещодавно повідомила міністр оборони Нідерландів. Вона сказала, що саме такий графік постачання винищувачів Україні передбачає прописаний план союзників. Зараз українські пілоти проходять навчання у низці країн. Як зазначила міністр, у нас усе розписано за планом. Вона також розповіла, що після літа і далі винищувачі будуть партіями перекидати в Україну. Чехія передала повітряним силам Збройних сил України тренажер винищувача еф шістнадцять. Тренажер отримала одна з бригад тактичної авіації. Про це розповів командувач повітряних сил Збройних сил України. Основний модуль тренажера уже тестують та готують до експлуатації українські фахівці. Це не симулятор, це повноцінний авіаційний тренажер із реальною кабіною літака еф шістнадцять. Льотчик за допомогою цього тренажера може запам'ятати, де розташовані органи керування винищувача, відпрацювати елементи польоту та застосування озброєння. Українські військові, які експлуатують український Б П Л А «ГОР», підкреслюють його стійкість та здатність протистояти системам радіоелектронної боротьби ворога. Б П Л А «ГОР» розробив український стартап, безпілотник, призначений для ведення розвідки та спостереження, оснащений як нічними, так і денними камерами, а також сучасною системою зв'язку.
Характеристики БПЛА ГОР: час польоту до двох з половиною годин, дальність польоту сто п'ятдесят кілометрів, радіус зв'язку до сорока кілометрів, максимальна висота до трьох з половиною тисяч метрів. Українська компанія розробила для саперів наземний дрон, який допомагатиме з розмінуванням. Нещодавно прототип багатоцільового безпілотника представила компанія. Багатоцільова платформа отримала назву «Трион». Безпілотник керується за допомогою безкабельного пульта керування. Дрон має транспортувати важкі предмети. Для інженерно-саперних підрозділів важливо, щоб подібні дрони могли керуватись на великих відстанях та мати камеру. Також важлива висока прохідність по бездоріжжю. Укрзалізниця невдовзі запустить модернізований електропотяг. Це вже тридцять дев'ятий модернізований на власних потужностях Укрзалізниці приміський електропотяг. Потяг має низку зручних та актуальних рішень всередині вагона, зокрема кріплення для велосипедів та комфортні сидіння. Також було встановлено розетки для зарядки гаджетів, встановлено пандуси, інклюзивні вбиральні та інформаційні показчики, продубльовано шрифтом Брайля. В Україні створили п'ятнадцятикубовий паливозаправник на повноприводному шасі Renault Trucks. Це авто призначено для підвозу паливних матеріалів по польовим дорогам або за їх відсутності також на дорогах загального користування. Для реалізації позашляхового заправника було обрано міцне шасі Renault серії К шість на шість у виконанні для поганих доріг, а забудову було виконано на одному з українських підприємств. Українські машинобудівники відвантажили останні з тридцяти транспортних візків для української шахти. Транспортні візки використовуються для транспортування секцій механізованих кріплень у шахтах, сприяючи запуску нових лав. За підсумками останніх дванадцяти місяців Україна увійшла в топ п'ять найбільших постачальників замороженої малини на ринок Сполучених Штатів Америки. З квітня дві тисячі двадцять третього року по березень дві тисячі двадцять четвертого року включно Україна експортувала на ринок Сполучених Штатів двісті шістдесят п'ять тонн замороженої малини. Попри те, що це був порівняно невеликий обсяг, наприкінці дві тисячі двадцять третього року стався докорінний перелом від поодиноких пробних поставок до системного експорту партіями по три морських контейнери на місяць. Автопарк України у квітні дві тисячі двадцять четвертого року поповнили понад чотири тисячі двісті авто на акумуляторних джерелах живлення. Порівняно з квітнем дві тисячі двадцять третього року попит на електромобілі зріс удвічі. Про це повідомляє прес-служба «Укравтопром».
Найпопулярнішими електромобілями у квітні в Україні були Nissan Leaf чотириста дев'яносто сім авто, Tesla Model три чотириста чотирнадцять одиниць, Volkswagen e-Golf двісті п'ятдесят три автівки та Volkswagen ай ді чотири сто сорок одне авто. У квітні на українському ринку нових комерційних автомобілів було продано тисячу сорок дев'ять авто, що на тринадцять відсотків більше, ніж у квітні дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомляє Укравтопром. Загалом за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року український парк вантажних та спецавтомобілів поповнили майже дві тисячі дев'ятсот нових машин, що на двадцять вісім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. В Україні обсяг портфеля спільних із Європейським інвестиційним банком проєктів у державному та приватному секторі є найбільшим за всі роки співпраці, він складає понад сім мільярдів євро. Зараз на стадії реалізації знаходиться двадцять три проекти з загальним обсягом понад чотири мільярда вісімсот мільйонів євро. Із них одинадцять проєктів спрямовані на підтримку транспортної інфраструктури. Зокрема, окрему увагу приділено інвестиціям в енергетичний сектор. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.